Шість кілометрів.
О, отлично.
У мене дуже гарний настрій, що я це зробив. І я це завершив. Три тижні це були, були нелегкі, але досвід дуже цікавий. Я відчував собі, на себе на сто відсотків учасником Тур де Франсу України. Оце так. Добігає кінця третій тиждень Тур де Франсу. Стояла задача переді мною, яку я мусив виконати. Я на це налаштовувався, я тренувався вісім місяців. І почуття було таке, що я мушу витримати. І я витримав, коли я поїхав, проїхав перший тиждень, потім поїхав другий, я зрозумів, що я достатньо підготувався і я це зможу зробити.
Сегодня последний этап Тур де Франс.
Когда война началась, когда он говорит, все, ничего больше не хочу, мне ничего не надо. Я говорю, Сереж, ну так значит Путин победил. Вот ты первый сдался, даже не начал воевать бы. Вот и все было. Все было очень просто.